Третю добу на Грушевського біля стадіону «Динамо» триває протистояння між «Беркутом» та мітингувальниками.
Дії влади оцінюю негативно, або дії те, що ну просто це жахливо, тому що такого не має бути. Наш народ має право на власну думку, має право знати, що нас чекає на завтра, тому те, що відбувається, це просто жах.
Дії влади я оцінюю негативно. Події на Майдані можуть розвиватися, як на мене, катастрофічно, може дійти до збройного протистояння. Це неприпустимо, як на мене. Наш народ, згідно Конституції, має право на висловлення своєї думки, має право на повстання, тому я підтримую Майдан.
Також на вулицю Грушевського підігнали бронетранспортер. За свідченням очевидців, він розчищає барикади. Кабмін дозволив міліції використовувати водомети на морозі та стріляти новими гранатами.
Я б хотів до нього звернутися як до президента, щоб він уже перестав говорити і не робити, щоб робив, і його слова не розходилися з ділом. Якщо він хоче слухати кожного людину, то люди, які там мерзнуть, то де він є? Чого він не з тими людьми? Якщо люди з наболілим питанням вийшли до нього, чого його немає рядом?
Тому що народ вже втомився від його цих всіх законів, то що дітей вбивають, що людей стріляють.
Його слова, які він говорить, що він з народом, він вислухає кожного, то він тисячу людей не чує, а говорить.
От, так що він не з народом, він геть не слухає людей. Люди хочуть жити, як в Європі, ніхто не хоче жити по його <laughs> власті, те, що він хоче. Він хоче диктатури, а ми не хочемо диктатури. Ми хочемо жити в європейській державі, в європейській країні.
Ситуація складна, і як розгортатимуться події, поки невідомо. До слова, 22 січня – День Соборності та Свободи України.